Нами було проведено такий факт. От, ми придбали в "Велика кишеня", товариство Квіза Трейд, магазин "Велика кишеня", проспект Леся Курбаса, 6Г. Придбали ось такий диск. Касири нам відмовилися взагалі відповідати на це запитання. Ми запитали, це є еротика чи це є порнографія. Касири взагалі відмовилися. Ті люди, які заходили, з 20 чоловік, 20 чоловік сказали, що це є порнографія. Прямим чином. Ці диски продаються поряд із дисками біля кінофільмів і дитячих мультфільмів. Якщо ви вважаєте, що це нормально, я думаю, що наші народні депутати нам мають сьогодні пообіцяти, що вони звернуться в прокуратуру, і вони звернуться в органи внутрішніх справ, і це буде закрито, тому що це не є нормально. З чеком, от особисто, цей диск коштує 35 гривень. Я хочу передати в комісію, я думаю, вони будуть вживати заходів.
Сергію, я вам дуже дякую за те, що ви зараз сказали, за такий факт, за те, що ви провели цю роботу.
Дуже дякую.
Я вам щиро дякую. Я думаю, що на такі факти вже ніякої цензури навіть, якби вона і була в нашій країні, то вже би не вистачило.
Я, наприклад,